Усередині герметичної лабораторії в Х'юстоні зберігається одна єдина порошинка, якої не повинно було існувати. Її дістали з поверхні астероїда Бенну, кам'яного тіла, що обертається навколо Сонця вже 4,5 мільярда років. Але коли вчені проаналізували цю конкретну частинку під електронним мікроскопом, часова шкала зламалася. Цей пил старший за сам астероїд, на якому його знайшли. Він старший за Землю, він старший за Сонце. Перед вами досонячне зерно. Це мікроскопічний уламок зоряного шрапнелю, частинка зірки, що вибухнула і загинула ще до народження нашої сонячної системи. Вона пережила формування Сонця, оминула створення планет і чекала в темряві 5 мільярдів років. Ми відправили у космос місію вартістю мільярд доларів, щоб знайти походження сонячної системи, і повернулися з тим, що передує її виникненню. Щоб зрозуміти, чому ця конкретна порошинка настільки важлива, спершу потрібно зрозуміти відро, яким ми її зачерпнули. Під керівництвом головного дослідника Данте Лоретти з Університету Аризони NASA у 2016 році запустило місію OSIRIS-REx з єдиною, майже нав'язливою метою повернути на Землю фрагмент ранньої сонячної системи, який ніколи не контактував із земною атмосферою. У музеях зберігаються тисячі метеоритів, але всі вони забруднені місця злочину. Вони пронизують атмосферу, згорають при температурах у тисячі градусів, падають на землю і десятиліттями лежать під дощем, перш ніж хтось їх знаходить. Нам було потрібно щось первісне, нам потрібно було дістатися до джерела. Ціллю став астероїд Бенну, навколоземний астероїд діаметром приблизно 490 метрів. Бенну рухається еліптичною орбітою з великою піввіссю близько 1,126 астрономічної одиниці, що розміщує його середню відстань трохи далі від орбіти Землі. У перигелії він наближається до Сонця приблизно на 0,9 астрономічної одиниці, періодично перетинаючи орбітальний шлях Землі. NASA не обирало Бенну навмання, його вибрали тому, що це астероїд B-типу. У спектральній класифікації більшість астероїдів належать до S-типу – кам'янисті, або М-типу – металеві, а от B-типи – рідкісні, темні та багаті на вуглець. По суті, це чорні уламки первісного будівельного сміття, що залишилося після формування планет. Якщо Земля – це готовий будинок, то Бенну – купа цегли й сухого цементу, залишена на задньому подвір'ї. Але коли апарат прибув до Бенну у 2018 році, вчені зрозуміли, що мають проблему. За тепловими моделями, отриманими з наземних телескопів, очікувалося, що астероїд буде вкритий ділянками дрібнозернистого піску, гладкими пляжами реголіту, які легко зібрати.
Натомість вони побачили катастрофу будівельного майданчика. Поверхня була хаотичним нагромадженням масивних, гострокутних брил, жодних пляжів, жодних гладких ділянок, лише каміння на камінні. Кілька разів місія спостерігала, як кам'янисті частинки викидаються з поверхні. Одні зникали в космосі, інші короткий час оберталися навколо астероїда, перш ніж упасти назад. Це підтвердило, що Бенну те, що астрономи називають купою уламків. Це не суцільна скеля, як порода під нашими ногами. Це пухка суміш гравію та уламків, утримуваних разом лише слабкою власною гравітацією. Щільність Бенну надзвичайно низька, приблизно 1190 кг на метр у кубі. Для порівняння, щільність суцільної породи зазвичай становить близько 3000 кг на метр в кубі. Це означає, що Бенну приблизно на 50% складається з порожнечі. Це летюча гора гравію, яка ледве тримається купи. Якщо обертати її трохи швидше, відцентрова сила перевершила б гравітацію, і весь астероїд перетворився б на кільце пилу. Це налякало планувальників місії. Механізм забору зразків «Таксам» був розрахований на піщаний пляж, а не на поле валунів. План був простий – м'яко торкнутися поверхні, вистрілити струменем азоту під високим тиском і зловити пил, що підніметься вгору. Але з камінням усюди безпечного місця для посадки не було. Команда витратила 2 роки на наддетальне картографування поверхні, зрештою знайшовши крихітний кратер під назвою Найтінгейл, який був ледь достатньо широким, щоб апарат міг спуститися, не зламавши сонячні панелі. 20 жовтня 2020 року OSIRIS-REx пішов на контакт. Дотик тривав менше 6 секунд. Коли механізм так сам торкнувся поверхні, сталося щось дивне. Камінь не поводився як камінь, він поводився як рідина. Поверхня майже не чинила опору. Маніпулятор занурився на пів метра в астероїд, перш ніж двигуни відвели апарат назад. Азотний вибух спрацював занадто добре. Матеріал поверхні перейшов у псевдорідкий стан, викинувши величезну хмару каміння та пилу в збирач. Контейнер для зразків був настільки переповнений, що не міг нормально закритися. Камені застрягли в ущільнювачі, і дорогоцінний пил почав витікати в космос. Але команді вдалося сховати контейнер, загерметизувати його і доставити додому. І коли цю капсулу нарешті відкрили в Х'юстоні, серед хаотичної суміші гравію і пилу, вони знайшли щось, що змінило хронологію сонячної системи. Після відкриття контейнера аналіз розпочався на молекулярному рівні. Команда шукала щось конкретне – досонячні зерна. У стандартній моделі формування сонячної системи ранній Всесвіт був хаотичним місцем. Гігантська хмара газу й пилу колапсувала під дією власної гравітації, утворивши Сонце. Цей процес створив колосальні температури й тиск. Він діяв як космічний блендер.
Він зібрав усі сирі матеріали з навколишньої галактики, розплавив їх, перемішав і перетворив на однорідний хімічний бульйон. Саме тому все в сонячній системі, від Землі і Марса до вашого власного тіла, має приблизно однаковий ізотопний відбиток. Ми всі створені з однієї й тієї самої змішаної партії зоряного пилу, але іноді крихітна частинка матерії переживає цей космічний блендер – це досонячні зерна. Вони є мікроскопічними кристалами, що сформувалися в охолоджуваних зовнішніх шарах вмираючих зір задовго до народження нашого Сонця. Вони дрейфували між зоряним середовищем, увійшли до протосонячної туманності і якимось чином змогли залишатися достатньо холодними, щоб не розплавитися. Ці зерна були замкнені всередині перших сформованих порід, фактично законсервовані в часі. Знайти таке зерно – велика рідкість. У типовому вуглецевому хондриті, знайденому на Землі, досонячні зерна становлять лише кілька частин на мільйон від загальної маси. Але з Бенну все було інакше. Коли дослідники проаналізували нерозчинні залишки зразків Бенну за допомогою мас-спектрометрії, вони виявили велику кількість ізотопних аномалій, які не вписувалися у стандартну сонячну суміш. Зокрема, було зафіксовано чіткий надлишок карбіду кремнію. Карбід кремнію – це твердий тугоплавкий мінерал, надзвичайно рідкісний на Землі, але поширений у потоках речовини, що викидаються вуглецевими гігантськими зірками. Ключ до цього відкриття – ізотопи. Ізотоп – це варіант атома з різною кількістю нейтронів. У нашій сонячній системі співвідношення вуглецю 12 до вуглецю 13 є фіксованим і добре відомим, але всередині зерен карбіду кремнію ці співвідношення були кардинально іншими. Вони містили ізотопні сигнатури, які просто не можуть утворитися внаслідок хімічних процесів нашого Сонця. Натомість вони точно відповідають слідам ядерного синтезу, характерним для певних типів зір асимптотичної гігантської гілки та наднові другого типу. Це дозволяє нам точно визначити походження Бенну. Висока концентрація зерен, що походять із наднових, свідчить про те, що батьківське тіло Бенну сформувалося не в випадковій ділянці протосонячної туманності. Воно утворилося в регіоні, який нещодавно був забруднений вибухом сусідньої зірки. Уявіть незаймане снігове поле. Якщо ви знаходите ділянку снігу, вкриту сажею та попелом, ви одразу розумієте, неподалік нещодавно була пожежа. Бенну – це саме така пляма снігу. Він зафіксував випадіння речовини від зоряної смерті, що сталося 4,5 мільярда років тому.
Ключовим фактором тут є щільність цих зерен. Зразки з Бенну показали значно вищу концентрацію зерен наднових порівняно з метеоритами, що зберігаються у наших земних колекціях. Це свідчить про те, що наша колекція метеоритів є упередженою вибіркою. До Землі долітають найміцніші зразки, ті, що витримали нагрівання та стиск. Бенну ж подарував нам крихку, незмінену реальність ранньої сонячної системи. Ми маємо справу з безпосередніми зразками вихідної сировини, з якої формувалося Сонце. Ці зерна – первинні інгредієнти. Той факт, що вони збереглися всередині Бенну, означає, що астероїд ніколи не нагрівався настільки, щоб їх розплавити. Протягом мільярдів років він залишався холодним, мертвим морозильником, захищаючи ці крихкі кристали від теплового руйнування. Це відкриття відсуває часову шкалу досліджень ще далі в минуле. Ми більше не вивчаємо геологію астероїда. Ми вивчаємо ядерну фізику зірки, що загинула 5 мільярдів років тому. Якщо досонячні зерна дали нам вікно у смерть зір, то органічний аналіз зразків Бенну відкрив вікно до походження життя. Вчені очікували знайти вуглець, він поширений у всесвіті. Але вони не очікували знайти щось, що на вигляд нагадує космічну жувальну гумку. По всьому зразку були розсіяні дивні, чітко окреслені глобули органічної речовини. Науковці описали цей пластичний аморфний матеріал як космічну гуму. На знімках високої роздільної здатності він різко контрастував із гострокутним кристалічним тлом мінералів. Він не був крихким, він не був твердим, він здавався м'яким. Цей матеріал є складним органічним полімером, примітивною органічною речовиною, яка еволюціонувала від простих вуглецевих ланцюгів до більш впорядкованих структур. Аналіз показав, що ці глобули багаті на азот і кисень, і це критично важливо. Прості вуглеводні, як от метан, складаються лише з вуглецю та водню, але коли в структуру інтегруються азот і кисень, починає формуватися каркас біохімії. Команда виявила високі концентрації специфічних біологічних прекурсорів. Було ідентифіковано набір амінокислот, будівельних блоків білків, але ще значущішим стало виявлення цукрів. Було знайдено глюкозу, базове паливо життя, яким ми його знаємо. Було знайдено рибозу, цукор, що формує основу молекули РНК. Виявлення рибози на астероїді – відкриття колосального масштабу. РНК вважається попередником ДНК, в еволюційній історії життя на Землі. Гіпотеза РНК світу припускає, що до появи одноклітинних організмів самовідтворювані молекули РНК домінували в первісному хімічному середовищі. Той факт, що структурний компонент цієї молекули знайдено на камені, який ніколи не торкався жодної планети, свідчить про те, що цеглинки генетики не є унікальними для Землі. Вони виробляються у космосі. І на цьому сюрпризи не закінчилися. Зразок також виявився багатим на специфічний мінерал – фосфат магнію натрію. Життя на Землі потребує 6 основних елементів – вуглець, водень, азот, кисень, сірку та фосфор. Із цих 6 елементів фосфор є найскладнішим для пошуку в біодоступній формі. Зазвичай він замкнений у твердих нерозчинних мінералах, таких як апатит. Проте фосфат, виявлений на Бенну, є водорозчинним. Він легко розчиняється. Саме такий тип фосфату був необхідний раннім формам життя для побудови каркасів ДНК та клітинних мембран. Наявність цього розчинного фосфату в поєднанні з рибозою та полімерною космічною гумою малює радикально нову картину історії Бенну. Вона свідчить про те, що батьківське тіло цього астероїда було не просто мертвою скелею. Це була тепла, волога, активна хімічна фабрика. Мільярди років тому вода текла тріщинами того первісного світу. Вона сприяла хімічним реакціям між мінералами та вуглецем. Вона вивільняла фосфати, вона створювала складні органічні полімери. Бенну не просто доставив інгредієнти життя на Землю, він приготував їх заздалегідь. Це змінює наше уявлення про астероїдне бомбардування ранньої Землі. Раніше ми вважали, що астероїди були лише вантажівками, які перевозили сирі елементи. Тепер ми знаємо, що вони радше нагадували мобільні лабораторії. Вони могли прибувати на поверхню молодої Землі вже з попередньо зібраними компонентами, необхідними для запуску біологічних процесів. Космічна гума є фізичним доказом цього процесу. Це залишок експерименту з пребіотичної хімії, який зберігся у вакуумі протягом 4 мільярдів років. Присутність одночасно і досонячних зерен, і органічного бульйону створює геологічний парадокс. З одного боку ми маємо космічну гуму та фосфати. Для їх утворення потрібна вода. Вони свідчать про те, що батьківське тіло Бенну було гідротермально активним світом. Це було місце, де лід плавився у рідку воду. Вона текла крізь породу та запускала хімічні реакції, які перетворювали сухий олівін на вологу глину.
Цей процес називається водною акваційною зміною. Переважна більшість маси зразка складається саме з цих філосилікатів або глин. Це підтверджує, що в певний момент далекого минулого порода, з якої складається Бенну, фактично була брудом. З іншого боку, ми маємо досонячні зерна. Карбід кремнію та інші крихкі кристали зоряного пилу є надзвичайно нестійкими в присутності гарячої води. Якщо піддавати ці зерна гідротермальній системі протягом мільйонів років, вони повинні окиснитися, розпастися і бути знищеними. Знайти недоторканий зоряний пил усередині породи, яка колись була вологою глиною – фізична суперечність. Це ніби знайти кубик сухого льоду в каструлі з киплячою водою. Розв'язання цього парадоксу криється у фізичній структурі самого астероїда. Бенну не є суцільною монолітною брилою. Це брекчія. У геології брекчія – це порода, що складається з уламків мінералів або інших порід, сцементованих дрібнозернистою матрицею. Це мозаїка. Коли вчені розглянули зразки під великим збільшенням, вони зрозуміли, що матеріал не є однорідним, хоча матриця або фоновий матеріал зазнала значних змін під дією води, всередині неї були вбудовані окремі фрагменти породи, які виглядали зовсім інакше. Їх називають класти. Недавні дослідження показали, що ці класти зберегли вищі концентрації органіки та досонячних зерен, захистивши їх від змін. Ці класти уцілілі. Провідна теорія стверджує, що батьківське тіло Бенну було хаотичним середовищем. У ранній сонячній системі великий, вологий протопланетарний об'єкт зазнав зіткнення з меншим, сухим тілом. Уламки розлетілися в космосі, а згодом знову зібралися під дією гравітації, сформувавши купу уламків. Під час цього повторного збирання волога, багата на глину речовина змішалася з сухими, майже незміненими фрагментами кори або самого ударника. Так виник своєрідний геологічний Франкенштейн. Зразки, доставлені місією OSIRIS-REx, містять сухі ксенолітові класти, чужорідні камені, які повністю уникнули водної зміни. Вони залишалися холодними і сухими, бо були замкнені всередині глиняної матриці, захищені від вакууму та сонячного випромінювання. Саме в цих недоторканих кишенях зберігся зоряний пил. Ця подвійна природа робить Бенну унікальним. Сухий астероїд зберіг би зоряний пил, але втратив би органіку. Вологий зберіг би хімію життя, але стер би сліди до сонячної історії. Бенну дав і те, і інше. В одному мікроні зразка ми бачимо хімічні процеси, що ведуть до життя, а за кілька міліметрів ядерний попіл зірки, яка загинула 5 мільярдів років тому.
Це не просто астероїд, а зібрана в єдине ціле колекція різних епох Всесвіту. І хоча місія OSIRIS-REx вражає інженерними досягненнями, її справжній масштаб полягає не в тому, куди ми полетіли, а в тому, яку історію матерії ми змогли прочитати. Йдеться не лише про те, куди ми полетіли, а коли. Повернувши ці зразки на Землю, ми стиснули 5 мільярдів років історії в одну мить. Шлях одного зернятка карбіду кремнію почався в надрах давньої гігантської зірки задовго до появи Землі. Після її загибелі це зерно було викинуте в космос і сотні мільйонів років дрейфувало між зірками. Воно стало свідком народження Сонця, формування протопланетного диска і зрештою опинилося в тілі астероїда Бенну, поховане, розтрощене зіткненням і знову зібране в купу уламків. Воно залишалося там незмінним, поки на Землі виникало життя, формувалися океани, з'являлися і зникали динозаври, а людство вчилося будувати цивілізацію. І зрештою вид, створений з того самого зоряного пилу, побудував машину, полетів до Бенну і повернув це зерно додому. Аналіз органічних сполук і фосфатів показав: межа між Землею і космосом – ілюзія. Фосфати, що формують ДНК і живлять наші клітини, ідентичні тим, що знайдені в глинах Бенну. Рибоза – основа генетичного коду, та сама молекула, що міститься в астероїдних зразках. Ми більше не питаємо, чи є у Всесвіті інгредієнти життя. Ми знаємо, він ними просякнутий. Хімічні шляхи до біології – не випадковість, а фундаментальний процес, закладений у самій сонячній системі. Місія OSIRIS-REx змінила науку. Від спостереження на відстані ми перейшли до прямого контакту. Ми вирушили до Бенну, щоб зрозуміти походження сонячної системи, а повернулися з відповідями про власне походження. Коли вчені дивляться на ці крихітні зерна до сонячного пилу, вони бачать не просто камінь, вони бачать попіл зірок, що загинули, аби ми могли з'явитися.